Зростання цифрових технологій приносить не лише зручності, але й нові загрози. Кібершахрайство – одна з найбільш стрімко зростаючих небезпек. За офіційними даними Департаменту кіберполіції України у дві тисячі двадцять третьому році було зафіксовано тисячу вісімсот сімдесят п'ять кримінальних правопорушень, скоєних з використанням інформаційних технологій. З них тисяча сто тридцять сім випадків шахрайства. У дві тисячі двадцять четвертому році таких злочинів стало ще більше – дві тисячі триста сім правопорушень і тисяча п'ятсот дев'яносто вісім випадків шахрайства. Оперуповноважена відділу протидії кіберзлочинам на Полтавщині Дар'я Рябцева поділилася порадами, як не стати жертвою цифрових аферистів і як прості дії допоможуть зберегти ваші особисті дані та кошти.
Це фішинг, це надсилання фейкових повідомлень. Поширений вішинг – це, зокрема, підвид фішингу, але за допомогою телефонних дзвінків. Це дзвінки з банку, наприклад, чи з інших платформ під видом офіційних організацій. Поширено злам акаунтів задля заволодіння конфіденційної інформації, також надсиланням повідомлень, аби отримати грошову винагороду. Це надсилають повідомлення, аби позичити кошти чи також проголосувати за якусь конкретну людину. Таким чином люди переходять теж за посиланнями і надалі происходить такий же етап розсилання повідомлень. Зараз поширено фейкові збори на З С У, створюються фейкові волонтерські організації, які розміщують чи фейкові фотографії, чи вони використовують фотографії вже існуючих зборів, але підставляють під них свої банківські рахунки з метою заволодіння грошовими коштами. Також це більше для організацій, це вид шахрайства надсиланням повідомлень на поштову адресу конкретних організацій з метою заволодіння особистими даними чи банківськими рахунками даної організації. Зараз всі люди користуються мобільними пристроями, а також мережею інтернет, тому це не впливає на вік громадян, але шахраї підлаштовуються під конкретні вікові категорії. Зокрема, дзвінки з банку – це більш для літніх людей, бо вони користуються якраз банківськими рахунками без мобільних додатків і не дуже в цьому розбираються. А от якраз на більш молоду категорію осіб поширена фішинг за допомогою посилання, чи вже маніпуляція якісь особистими даними. Вони використовують особисті дані громадян. Зокрема, багато людей не володіють інформацією, що не можна розміщувати особисті дані в соціальних мережах, і вони використовують свої прізвища, поштові адреси, а також дату народження. Тому люди повинні знати, що не можна дане робити Дану дію у своїх соціальних платформах і також намагатися мінімалізувати розміщення конфіденційних даних, наприклад, на сайтах задля отримання якоїсь знижки чи реєстрація просто на якихось невідомих сайтах. Бо дані сайти можуть зливати вашу особисту інформацію, і таким чином шахраї її використовують вже на конкретних платформах, де вони використовують дані бази даних про громадян. Вони використовують такі гучні виклики, аби заволодіти вашою увагою. Швидко перейдіть, вас зламали чи інше повідомлення, за якими вони намагаються вами маніпулювати. І таким чином люди повинні критично оцінювати всі ситуації і також мати критичне мислення, аби не попасти на вудочку даних шахраїв. Даний підвид шахрайства називається скімінг, це підроблення платформ під онлайн-платежі. Зокрема, да, багато торгівельних платформ використовують онлайн-оплату, тому краще робити замовлення з використанням накладного платежу, щоб ви могли, зокрема, на поштовому сервісі перевірити цілісність та відповідність даного товару, котрий ви замовили. Тому також треба перевіряти відгуки про даний сайт чи даного продавця. Ми взагалі радимо не переходити за сторонніми посиланнями, не дивлячись на це, чи це надіслано за допомогою смс-повідомлення, чи вам надіслав ваш знайомий. Бо аккаунт вашого знайомого вже може бути зламаний, і він таким чином, шахрай, використовує аккаунт вашого знайомого, аби заволодіти вашими даними. Тому потрібно перевіряти всі сайти, на які ви заходите. Зокрема, є такий сервіс VirusTotal в мережі інтернет, там, де він аналізує взагалі діяльність даного сайту чи цілісність даного посилання. Ви завантажуєте туди посилання сайту чи те, яке вам надіслали, але не переходячи за ним, і даний сервіс покаже, чи дане, даний сайт є дійсним чи ні. Обов'язково використовувати двохфакторну аутентифікацію. Деякі платформи надають її особисто на своїх налаштуваннях, але, зокрема, є і відокремлені додатки, наприклад, як Google ідентифікатор, який ви можете завантажити у будь-якій платформі для скачування даних, чи то App Store, чи Google Market, і його використовувати для захисту всіх ваших додатків. Також використання надійних паролів, обов'язково використовувати і спецсимволи, і цифри, і великі, і маленькі регістри для вашого пароля. І щоб це було не дата вашого народження, не якісь особисті дані, просто якось є навіть сервіси в мережі інтернет, які вам можуть придумати якусь комбінацію, ви його можете змінити під себе. Використовувати верифіковані платформи для надання послуг і Також не переходити за сторонніми посиланнями. Як я казала, є дзвінки з банку, коли вам кажуть, вашу карту зламали, повідомте нам дані вашого банківського рахунку. Ніколи представник Служби безпеки банку не буде питати про ваші конфіденційні дані, бо в них збережено в їх базах банківського сервісу ваші дані при реєстрації вашого карткового рахунку, тому слід на це звертати увагу. Обов'язково повідомити про це поліцію, це можна звернутися до будь-якого відділу поліції, який знаходиться поблизу, чи використовувати онлайн-звернення, зокрема на сайті Кіберполіції України. Під час покупок треба краще робити скріншоти, це як надання доказової бази до вашого звернення, і так само не зволікати з тим, що ваш банківський рахунок вже було зламано, чи ви переказали кудись не туди грошові кошти. Також це можна звернутися до банку, який надає вам свої послуги, і повідомити про це банк, і Служба безпеки банку, вона заморозить грошові кошти і зробить так, щоб вони не попали до банківського рахунку шахрая. У нас створений телеграм-бот, це волонтерський бот, який координує кіберполіція. Він називається «Брама». Там ви можете повідомити про випадки маніпуляції, шахрайства, а також дезінформацію в мережі інтернет, аби громадяни, які долучились до даного проєкту, спільними зусиллями змогли його заблокувати.
Пам'ятайте, що кібершахраї постійно вигадують нові схеми обману. Щоб не потрапити в їхні пастки, будьте пильні та обережні.